Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що хочуть передати предки роду, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що вони хочуть передати, про що хочуть попередити, повідомити, що хочуть сказати предки роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Що хочуть сказати? Угу. Дуже хорошо. Так. О, так, дивіться, дуже цікаво. Вони говорять, що всі ваші вороги будуть покарані. Так, вони знають, що йде агресія дуже сильна, що ворог, він навіжений, от мені йде таке слово, і що буде суд. І це прям дійсно, що суд над ворогом, його посадять. Феміда вийшла. Той, хто над вами знущався і здівався, хто робив вам погано, буде сидіти у тюрмі. Десь закриють. В, в вашому оточенні ще попередження. <clears throat> За спиною, якби, роблять магію.
Зраджує, в обличчя посміхається, а за спиною робить магію, негативні програми. І предки захищають. І, до речі, дуже сильний рід. Тут вийшла праматір роду в центрі. От, і говорить, що це вже завершується, оцей важкий шлях, важка доля така. Це все вам скидали на ваші плечі чуже лайно, робили переклади. От, тому не засмучуйтесь. Вона говорить, що буде свято, будуть у вас прорив, буде дуже гарні і фінанси, і, може, власне житло. От, і на захисті. Ви не, ні в чому не винні. Це чужа карма, переклади робилися. Заперечую весь негатив, убираю все погане, все лихе, що скидали, повертаю назад. Про що ще хочуть попередити предки роду, духи роду? Ну так, багато років, може більше дев'яти років вашу всю щасливу долю було стягнуто, як вкрадено. І через це багато страждань. І ви вже і не вірите, що може бути, а, щось, може бути щось хороше. Все буде гаразд. Це завершено вже. Повертається енергія, повертається вдача. Відвертаю, відсікаю всі прокляття, всі порчені програми знімаю. Ну, це карта перемоги. Енергія повернеться. <clears throat> Ви будете в своїй силі, дуже здорові, активні. Знімаю всі порчені програми і прокляття, все чуже лайно, всі переклади, скиди, обміни, подміни. Все погане, все лихе, що робили, вертаю назад. Тому, хто робив чужу карму, негативну не по колу, не по роду, не по крові.
Ні на переклади не йде, тільки тому, хто зробив, лишаю, хай сам одробе. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, духи роду, допоможіть, відновіть енергії, фінанси повертаю, вашу вдачу, щасливу долю чоловічу, жіночу повертаю. Відкриваються шляхи дороги, убираються всі перешкоди. Вам не треба більше відробляти чужу карму. Очищається енергетичний фізичний простір. Все лайно вороже знімаю, повертаю ворогові, хай сам одробляє, буде так і так і є. Більше не працюють переклади, скиди не працюють, одвожу, відвертаю. Відновлюються енергії, сили, здоров'я повертаю. Всі дороги легкі, двері для вас відкриті, буде так і так і перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на щастя, на гроші, на здоров'я, на любов. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так і є. Буде все сказано, здійснено. Ну так, те, що кажуть ваші предки, говорять так, що вони з вами постійно і дуже захищають, і просять, щоб ви не страждали, щоб ви не, не, не були в цьому смутку такому, що у вас все вийде, що все буде гаразд. І ще там була карта, що може в майбутньому ще будуть повторні напади, там може бути ще магічні впливи. Є, ну, предки знають, що ворог домовляється, чи як то вже готується до якогось майстра, будуть звертатися, щоб знов ставити якусь програму. Але ж там не вийде нічого. Це буде марна спроба в них. Добре, давайте Це є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде той, хто запитує, разом із загаданою людиною? Чи буде разом із загаданою людиною? Той, хто запитується, то дивіться, чи будуть разом із загаданою людиною. Загадуйте людину. Чи будете разом із загаданою людиною? Зараз я буду чистити. Той, хто запитує. Ну і взагалі, це загальний розгляд, він а, проглядається тут, а, багато людей може побачити допомогу собі. А, вийшла карта, що так, ви будете разом. Тут вийшло, що дуже-дуже схожі ваші енергії, це такі дуже схожі, коли душі мають один рівень розвиток душі на одному рівні, і ви без слів один одного розумієте. От, і що? Тут треба чистки робити. У вас тут в центрі вийшов чоловік, агресивний дуже. Він повністю закрив всі ваші енергії. От, страшне перенавантаження, багато пережито фізичної агресії. Вам поодривали ці крила, поодривані вони. Заперечую, знімаю всі порчені програми, браю. Зараз ще магію. Ну тут іде негатив саме від якогось чоловіка. Ну це не, за, не, не загадана людина, це інший. От, і жінка похилого віку, вона робить вам постійно, повторює порчі на самотність, на страждання, на сльози, на розбите серце ставляться, остуди дуже сильні, бідність, щоб вам ніяка допомога і чоловік вам гроші не давали, не піклувались, підтримки жодної.
Порчені програми знімаються. Скажіть, допоможіть, чи буде разом з той, хто питає, загаданою людиною, ті, хто дивляться. Ви в це не вірите? Абсолютно. Це вже, може, на рівні фантастики для вас, але це буде. І дуже сильні тут такі, бачите, дружба, щирі почуття, але й присутня ще потяг, пристрасть. Оця загадана людина до вас матиме такий потяг, пристрасть, ви дуже привабливі. Обираю. Це депресія, напевно. Апатію убираю. Скажіть, коли це може статися? Це довго чекати чи недовго? Один місяць. Один місяць. Напевно, це осінь. Оцей період осені. Так, <clears throat> на вересень розраховуйте. Це буде, дивіться, <laughs> загадана людина за вами спостерігає через інтернет. Слідкує. Не знаю, так вийшло. І, напевно, що і сама, і вийде до вас. І це буде вересень. Убираю всі порчені програми, знімаються, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на щастя, на любов. Перешкод більше нема. Ой, і ще вийшла карта. У вас будуть зміни. Оці крила відродяться, у вас загоюються травми, загоюються рани, у вас відродження. Ви заліковуєте ці травми, дуже багато травм нанесено. І ще фінансова незалежність у вас має настати, фінансова незалежність, коли ви абсолютно вільні.
Отсікаю ворога, відвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги назустріч загаданою людиною. Немає жодної перешкоди. Загаданій людині немає жодної перешкоди з вами зустрітися. Відкритий шлях буде так і так і. Прошу, допоможіть. Відкривається шлях. Знімаю всі порчені програми, мороки, морочки знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. У вас завжди є гроші, вас люблять, ви любите. Друга половинка без перешкод. Відкривається шлях. Всі негативні порчені програми зняті. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, відкрити всі шляхи і дороги на зустріч, на любов, на кохання, на щасливу долю чоловічу, жіночу. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так є. Відкривається шлях, буде так і так є. Це як диво, відродження, нове життя чудове для вас. Все буде гаразд, не засмучуйтесь. Треба, е, зараз вам стане легше, і треба ще періодично, от пишіть таке питання, ми будемо знімати ще, бо я так розумію, вас як е, тримають дуже сильно, щоб ви не, не вирвались. Ну, у вас все вийде. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували робити один, дві гривні. Хто скільки зможе підтримку для військових. Якщо десь ви бачите, йдуть збори, не минайте одну гривню. Це маленького донату не, не існує. Це дуже гарна підтримка щодня. От, зробіть, підтримуйте і далі крокуйте. І далі працюйте, все буде добре.
Так, <clears throat> бажаю всім, щоб все погане, все лихе, всі негативні програми, порчені програми, чужа карма негативна, переклади всі поверну, повернулись до ворога, очищається енергетично і фізично простір ваш, будинок, квартира, ваші всі машина, приміщення, всі очищені і на роботі, і ваші всі шляхи відкриті. Для вас дорога легка буде так. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!